Покажу, як в будинок буде заведена вода, електроенергія. От. За планом все електрообладнання, в тому числі від води, буде знаходитись в гаражі. Ось тут. Ось тут. Труба з гаража виходить 160 на глибині 1 метр. От, іде от сюди 8 метрів довжиною, ось ця труба. На глибині 1 метр. Через 200 проставку заходить в будинок. Ось вона виходить. Тут по фундаменту буде йти плита, і труба буде виходити з плити. Так, ось від краю будинку 1,60 м труба. Отже, які комунікації будуть знаходитись тут і для чого їх сполучати з гаражем? Це було вирішено для того, щоб винести з дому по максимуму все. Тобто воду, можливо, розширювальний бак для води буде стояти в гаражі, в підвалі гаража, тобто його не потрібно буде опалювати, бо там не буде від'ємних температур. Також в гаражі в самому будуть знаходитись інвертор для сонячних панелей, будь-яка інша автоматика. І до хати вже будуть йти кабелі з напругою, ну і стояти тільки розподільний щиток. От і все. Також є ідея, що в гаражі буде котел твердопаливний. В разі потреби його можна буде запустити, який буде подавати гарячу воду вже до будинку. От. Тобто такі три комунікації: електрика, холодна вода і опалення. Ну, але в будинку, звісно, буде ще свій електрокотел, який буде основним і буде гріти, якби, а твердопаливний котел буде тільки в разі потреби догрівати цю всю систему. От. Для того була проведена ця труба, і в цю трубу зайдуть ці три комунікації. Якщо у когось є питання або зауваження, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу.